Матері Мирославі Петрівні Кот, заслуженому майстру народної творчості, вишивальниці, математику, тобто е, людині, яка е, дуже багато зробила для нашого міста. І ось ми так численно зібралися, тому гадаю, що багато людей її знають, шанують, і тому прийшли сьогодні привітати її з ювілеєм. Не будемо казати, яким, правда, людина не виглядає на ті роки. Ось, але дуже гарний ювілей. До цього свята ми зробили виставку Мирослави Петрівни. Всі ви її оглянете там. Я не хотіла вас збирати в маленькому залі, вирішила, що в цьому буде найкраще. Ось, і тут ми всі скажемо їй теплі слова, хто які е, приготував для Мирослави Петрівни, і е, починаємо наше свято. Е, ну, найперше, я гадаю, що е, Мирославу Петрівну повинен привітати е, заступник голови міста е, і від імені голови міста, тому що Мирослава Петрівна почесний громадянин Дрогобича, е, Тарас Медвідь, е, і за відділом культури Олег Васильович Євпочак.
То я за вас чула багато, за вас чула багато, але не хотіла вас близько.
Христос воскрес! Шановна пані ювілярко, шановна пані ректор, шановні пані і панове, маємо нині дуже велике свято, свято Провідної неділі, з чим я вас вітаю, з Воскресінням Христовим, свято Матері вас.
Чекай, то що само собі сфотографувало.
Щастя вам, здоров'я, дорогі наші жінки, матері. Ну і маємо велике свято, свято нашої пані Мирослави, ювілей. І розпочну з такого короткого епізоду в моєму житті, який був на днях. Я мав нагоду, починаючи з першого травня до дев'ятого включно, перебувати у делегації, яка мала нагоду вести нескориму, це колектив театру, на День Незалежності в Латвію. І оскільки День Незалежності припав на четверте травня, то змушені були виїхати першого. Але що саме цікаво, ми мали нагоду побувати на Мазурах, в Польщі, потім побувати в Латвії і в Литві. І зустрічалися дуже часто з українськими громадами. І на ці зустрічі ми старалися завжди приходити у вишитих сорочках, у вишитих одностроях, не тільки колектив театру, але й всі, хто був причетний до тої поїздки. І саме, що цікаво, на одній з таких зустрічей, це було в Латвії, <clears throat> до нас підійшла група українців, які там проживає, але які дуже тішаться від того, що ми приїжджаємо і десь маємо можливість щось продемонструвати. І в розмові запитали, так ви з того міста, де живе і творить Мирослава Кот?
Та ви що? Той сюрприз.
Повірте, що це сюрприз. Це сюрприз не тільки для вас, а для нас, тому що
Я як як на Україні всім надоїло.
Десь трохи пише так. Я переживаю.
Пані Мирослава, і те не тільки там. Ми мали нагоду бути у Вільнюсі, де зустрічалися з українською громадою, і на Мазурах. Це дуже приємно. Це засвідчило про той талант, про ту мистецьку вашу велику творчу наснагу, яку ви робите не тільки отут в Дрогобичі, на Україні, але й далеко за межами. Я щиро від імені міського голови, від себе, зокрема, від депутатського корпусу, від виконавчого комітету хочу вас привітати з тим ювілеєм. Щастя вам, здоров'я, творчої наснаги. І дай Боже, щоб і далі так гарні відгуки лунали не тільки в Україні, але й по всій Україні за вас, тому що поряд з тим вашим іменем звучить і ім'я міста нашого Дрогобича.
Дай Боже. А я завжди відкритий для виставка.
Вітаю!
Пані Мирослава, я щиро вітаю від всіх працівників культури, від нашого цеху.
Дай вам Боже. Дай Боже.
Я вітаю вас, як і студент ваш, якого ви вчили вищої математики. Я вже казав, краще ви мене вчили вишивати. Е, я е, щиро вдячний Господу Богу, що десь доля звела мене з вами, що я міг е, бути, бачити це все. Щиро вас люблю, в вашому лиці вітаю всіх матерів з Днем Матері, вам здоров'я міцного, усіх, всіх, ще не один раз тішите тут нас. Я думаю, що і столітній ювілей ми будемо відзначати ще в кращих умовах, чим є сьогодні, і сто п'ятдесятилітній, дай Бог, колись. Але зараз не про те, говорити багато не буду, я просто хочу від всіх працівників культури такий невеличкий спрезентувати музичний номер. Прошу, пані Оксану.
Дякую.
Засинає день у хаті, місяць ходить за ліском, старовинну пісню мати вишиває голоском. Кольорова пісня мами, в рушниках тих рушниках. Ой, злетіли, пролетіли молоді Молоді літа, в них злили жіночі долі, сум бандури спів степів, ой, солодко мені снилось, а ще корінь не скипів, білим чорним вишивало, теплоту й жалі осель, під подушку все складало, в'язанки отих пісень. І тепер на краю років я йду слідами снів і розмотую клубочки тих наспіваних світів. Кольорова пісня мами в рушниках тих рушниках. Ой, злетіли, пролетіли молоді літа. Ой, злетіли, пролетіли молоді літа.